Послання сто три. Сатана вербує молодь через поп-культуру. Субота, четверте червня дві тисячі одинадцятого року, сімнадцять нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, навернення як прямий результат моїх послань, даних тобі, поширюється по всьому світу. Радій, бо я сказав тобі, що моє слово, коли його прочитають, запалить душі повсюди, включаючи тих байдужих грішників. Коли я дав своє слово світові, тисячі років тому, моїм улюбленим апостолам, вони зробили глибокий вплив на людство. Сьогодні, окрім послідовників Бога, предвічного Отця і Його Сина, Ісуса Христа, багато чого з того, чого навчали, на жаль, було забуто. Моє спілкування через тебе, моя дочко, полягає в тому, щоб спробувати спростити моє вчення. Що ще важливіше, причина, про яку я зараз говорю, полягає в тому, щоб нагадати, навчити і прищепити моє найсвятіше слово в розумі моїх дітей, щоб вони могли бути врятовані з пазурів сатани. Моя дочко, я наповнив твою душу через дар Святого Духа силою розпізнання. Ця сила дана тобі не тільки для того, щоб ти могла зрозуміти ці послання, але й для того, щоб відкрити тобі зло гріха. Зараз, коли ти є свідком гріха, ти відчуваєш відразу до такої міри, що це змусить тебе почуватися схвильованою. Я даю тобі зараз скуштувати того, як я страждаю, коли бачу моїх дітей, заражених гріхом. Багато хто з тих, кого ти бачиш в своєму повсякденному житті через засоби масової інформації, кіно і телебачення, бентежить тебе. Гріх, коли він присутній в душах, проявляє себе таким чином, що це ясно видно через певні ознаки. Ти, моя дочко, можеш зараз через мої ласки відразу розпізнати гріх в комусь. Перша ознака, яку ти побачиш, це зарозумілість і гордість, коли одна людина вважає себе більш важливою за іншу. Інші ознаки, представлені тобі, випливають з гріха гордині і жадібності. Один з найбільш широко поширених гріхів в сьогоднішньому світі – це сексуальна збоченість. Коли вона представляється світові, то завжди буде замаскована гумором. Це розумний спосіб переконати інших, що це природна частина вашого людського образу. Розумієш, моя дочко, кожна людина в світі любить сміятися і потребує почуття гумору, яке є даром від Бога. Тому, коли пропагується сексуально ненормальна поведінка, вона зазвичай буде представлятися так, щоб змусити вас сміятися.
Саме тоді це принизить не тільки жінок, але й вплине на маленьких дітей, щоб вони прийняли злу, розкладаючу поведінку як нормальну поп-культуру. Сатана любить вербувати молоді душі, тому він використовує сучасні засоби, щоб націлитися на цих моїх дорогоцінних маленьких ягнят. Вони, мої маленькі діти, мимоволі будуть наслідувати їхню огидну поведінку, якщо це буде підживлюватися ще більше тиском з боку однолітків. Попередження для тих, які в музичній індустрії. Я попереджую зараз усіх тих, які в музичній, кіно і індустрії мистецтва. Якщо ви продовжите псувати моїх дітей, ви будете суворо покарані. Ви, мої введені в оману діти, є маріонетками в арсеналі сатани. Він використовує вас, спокушаючи спочатку через привабливість багатства, слави і розкоші. Тоді він вторгається у вашу душу. Після цього він затягне вас в глибини розпусти, де його демони увійдуть у ваше тіло, щоб вони могли здійснювати свої власні жахливі похоті і сексуально розпусні дії. Весь час ви будете думати, що це просто невинна розвага. Хіба ви не знаєте, що ваші душі крадуть? Вам все одно? Хіба ви не розумієте, що якщо ви вчините ці акти непристойної сексуальної розпусти, то ви будете втрачені назавжди? Коли ви з пожадливістю жадаєте більшого збудження, коли останній акт більше не збуджує, ви стаєте ненаситними. Після цього ви будете самознищуватися. Як ви думаєте, чому так багато з вас, які живуть за цим фальшивим фасадом, тобто в культурі знаменитостей, здійснюють самогубство? Чому приймають передозування наркотиків? Чому відчувають депресію? Чому відчай розриває ваші серця? Хіба ви не знаєте, що сатана хоче вашу душу негайно? Чим швидше ви помрете в смертному гріху, тим швидше сатана зможе вкрасти вашу душу в Бога, всемогутнього Отця, вашого Творця. Моїм дітям, які опинилися в цій брехні, важко це зрозуміти. Але подумайте про це ось так. Навіть коли ви знаходитесь в гріху, у вас все ще присутнє світло Боже. Багато грішників і атеїстів цього не усвідомлюють. Вони продовжують падати по спіралі гріха, наближаючись до пекла. Проте тільки завдяки світлу від Бога вони залишаються при здоровому глузді. Без світла Божого ця земля була б у темряві. Ця темрява одного разу пережита буде тероризувати вас.
Ваші гріховні вчинки будуть не тільки огидними для вас, але й ви будете хотіти втекти і сховатися. Бо навіть тоді, якщо б раптово з'явилося світло Боже, ви не змогли б витримати його сяйво і силу. Без Божого світла в душі є повна темрява. Через те, що вам, мої діти, ніколи не доводилося обходитися без цього світла, ви не змогли б вижити, якщо і коли це світло б згасло. Плекайте свою душу – це все, що ви візьмете з собою в наступне життя. Попередження дасть вам уявлення про те, яким буде це почуття. Якщо ви перебуватимете в смертному гріху під час попередження, не бійтеся, тому що це тільки попередження. На жаль, ваші гріхи будуть настільки шокуючими, коли ви їх побачите в їхньому первісному і потворному стані, що це може вплинути на вас фізично і шокувати. Не чекайте на той момент. Зробіть щось з вашим духовним життям зараз. Подумайте про гідність своєї душі. Плекайте свою душу, тому що це все, що ви візьмете з собою в наступне життя. Ваше тіло не має значення. Однак, якщо ви використовуєте в гріховний спосіб своє тіло, дане вам Богом Всемогутнім Отцем в якості дару, так що ви є причиною гріха інших, то ваше тіло буде причиною падіння вашої душі. Подумайте, мої діти, про ваше майбутнє щастя, бо ваш час на землі є лише відрізком того часу, який ви будете переживати в своєму існуванні. Відмова від піклування про свою душу гарантує вам ізольоване полишення в пеклі, в якому немає життя, окрім вічного болю і мук. Кожного дня мільйони людей швидко несуться до воріт пекла. Кожного дня мільйони людей в момент смерті швидко несуться до воріт пекла. Впливові люди, лідери, багаті, бідні, співаки, актори, терористи, вбивці, гвалтівники і ті, які робили аборти. Один спільний знаменник, який всі вони поділяють, є наступним. Ніхто з них не вірив, що пекло існує. Ваш люблячий Спаситель і Вчитель Ісус Христос.